Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами покажемо, як формується агрус. Але перед цим хочу вам подякувати за ваші перегляди та вподобайки, які ви ставите. І так ми бачимо біля нас ось два корчі. Ось один старший, більший корч, а цей менший корчик. Значить, ми ці обидва корчі формуємо у вигляді дерева. Значить, ну давайте почнемо з цього більшого. І так, перш за все, ми повинні з вами видалити всі пагони, які пішли у нас з землі. Але я на цьому корчу залишу три пагони, я вам потім покажу, як буду різати, для того, щоб зробити від нього відводки. Чому? Корч дуже гарний, він, по-перше, безшипний, ягода рожева, дуже гарна, тому я хочу зробити від нього відводки, весною присиплю ці корчики. І потім ці відводки заберу, пересаджу на нові корчі. І так почнемо. Значить, ну, перш за все, ось залишимо ми ось оцю гілку, прикопаємо весною. Ось оцю прикопаємо, значить, оці ми забираємо. Так. Далі. Ось оця біля землі, її теж ми залишимо. Значить, оцю забираємо. І оцю забираємо. Так. Ну і ці всі інші заберемо. Ось так ми забрали все знизу, що пішло від землі, і залишили три, як я казав, для того, щоб розмножити потім весною. Тепер продовжуємо далі. І так, ось гілка, яка йде вниз. Ми її забираємо. Далі ось тут забираємо. Тепер дивимося, ось ця гілочка ось тут пішла у нас вниз. Ми її забираємо. Так, отут заберемо цю, бо буде густо сильно. Трошки проріджуємо. Так, тут дивимось. І що тут? Оця йде вниз. Заберемо її. Оця йде і буде цим двом заважати, їм тісно, трошки заберемо. Так, тут можна трошки прорідити, щоб не було так густо. Тут теж оце заберемо всередині корча. Отак. Так, зайду з того боку, подивлюсь.
Тут можна прорідити трошки, щоб не було так густо, це йде всередину. І ось тут прорідимо. Ця пішла в бік, трошки ми її верхушку зріжемо на цю бруньку, щоб вона пішла в сторону. Так. Ну ось, в принципі, і все з цим корчом. Можна його так залишати вже. І будемо дивитися, як він буде рости на слідуюче літо. А ось зломана гілочка, ми її теж заберемо. Ось так. І тут зломана. О. Ось таким чином ми цей корч підрізали і залишаємо його до слідуючої весни. Потім піде вегетація літом. І, як я казав, оцих три гілочки ми прикопаємо весною, зробимо з них відводки для того, щоб розмножити даний сорт. Тепер подивимось на цей корчик. Значить, ми бачимо, що ось знизу вже тут стовбурець є. Ми його почали формувати прошлою весною. Значить, в цьому році ми отак ще піднімемо трошки стовбур вище. Так. Ось ця гілочка йде вниз, ми її заберемо. Ось отут у нас трошки непорядок, ми оце заберемо. І оце заберемо. Це хай росте. А це йде вниз. Ми його тут прикоротимо, звідси піде вгору. Тут можна краєчки укорочувати для того, щоб пішли в боки. Так, отут дивимось, один одному мішає. Ось ми отак його заберемо. І, як казав, трошки поукорочуємо кінчики для того, щоб звідси у нас пішли розгалуження. Ну ось в цьому році для нього буде достатньо. Ну, ми можемо показати поряд ще один кущ, тут швиденько ми покажемо, який також буде формуватися у вигляді дерева. Все, що йде внизу, забираємо. Ось так. І ось тут кінчики можна укоротити. Ось якщо коли тут піде весною вегетація, ми потім на слідуючий раз вже теж це все уберемо звідси, щоб був голий стовбур. Ось готово вже. Ось коротенько все. На цьому дякую вам. Всього найкращого, гарних врожаїв.